11 година в Україні. Час новин на дніпро ТВ. В студії Ксенія Штомпель. Вітаю. Ніч на Дніпропетровщині минула без обстрілів, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Втім, зранку окупанти знову скерували важку артилерію на Марганецьку громаду. Випустили майже два десятки снарядів. Наслідки атаки уточнюються. В день захисту дітей росіяни вбили у Києві дев'ятирічну дівчинку та її маму. Також загинула ще одна жінка. Окупанти скерували на столицю 10 іскандерів. Усі ракети сили ППО знищили. Зафіксовано падіння уламків на медзаклад, школи, дитячі садочки та дільничий пункт поліції. Люди, що стали жертвами обстрілу, загинули коло входу до укриття в поліклініці. Сховище було зачинене і кияни не могли потрапити туди. Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко повідомив, що поліція Києва вже розпочала кримінальне спровадження за статтею «Службова недбалість», що спричинила тяжкі наслідки. Усі заходи, присвячені Дню захисту дітей у столиці, скасовані. Шпигун в лавах українського війська. СБУ викрила військового, який співпрацював з окупантами. Це житель Бахмута, якого російські спецслужби завербували ще до початку Великої війни. Згодом йому дали завдання їхати на Дніпропетровщину та вступити до ЗСУ, а потім полювати на розташування українських військових, передавати дані про командирів та іноземну зброю.
Зловмисник намагався виявити місця базування української системи протиповітряної оборони та новітнього західного озброєння. Втім, військові контррозвідники та слідчі СБУ спрацювали на випередження. Своєчасно викрили зрадника, задокументували злочинні дії і затримали його на спробі передачі розвідданих російській спецслужбі.
З Богоявленки, що поблизу Вугледара, вивезли останню дитину, яка залишалась в селі. Його майже щоденно обстрілює російська армія. До лінії зіткнення 15-20 кілометрів. Евакуаційний екіпаж «Білі Янголи» вивез з Богоявленки дев'ятирічну дівчинку разом з мамою. Батька дитини вбило російським снарядом. Більше малечі в селі немає. Загалом в населених пунктах, з яких оголошено примусову евакуацію, досі залишається 4 дитини – в Авдіївці, Красногорівці й Кераміку. Поліцейські розшукують їх разом з батьками, що ховаються. За щастя, за волю. До Дня захисту дітей військові музиканти написали запальну пісню та створили до неї кліп. У ролику захисники та захисниці пояснили, за що вони воюють. У кліпі використані фрагменти анімаційних роликів гурту ТНМК, а також справжні кадри з фронту. У відеороботі можна побачити і маленьких українців. Пісню написали і виконали військові музиканти ансамблю пісні й танцю ЗСУ.
За щастя, за волю, за віру у Бога, за кожну дитячу сльозу. Здобути єдину для всіх перемогу і вірити у ЗСУ. Здобути єдину для всіх перемогу і вірити у ЗСУ.
Європейська площа – центр Дніпра. Перехожі квапляться в справах, не звертаючи увагу на мішки з бруківкою та на ремонтні роботи, які у самому розпалі. Адже там вручну встановлюють пішохідну зону. Детальніше у нашому сюжеті.
На центральній площі міста триває реконструкція. Зараз тут замінюють покриття на 100 квадратних метрах, де бруківки немає або вона пошкоджена.
Взагалі-то ми кожного року робимо ремонт Європейської площі, за виключенням, на жаль, минулого року. Всі розуміють, з яких причин це сталося. Ну, трохи не до ремонтів було. І за 2 роки, ну, площа наша трохи, ну, погіршила. Тому цього року ми вирішили зробити такий, ну, я не скажу, що капітальний, але більш масштабний ремонт. Зараз заплановано десь до 100 квадратних метрів буде вкладено нової брусчатки, але загальний об'єм робіт він буде набагато більше, тому що будемо перекладувати брусчатку з квадрата на квадрат. Квадратів, думаю, 400-500 як мінімум буде переукладено.
Ми дізналися у дніпрян, як вони ставляться до таких змін.
Зміни — це добре. Якщо її покладуть добре, це буде прям супер, але да, то в нас як зроблять, то воно через місяць тако, це взагалі не круто, але хай міняють.
Ну да, щоб вона трималася нормально. Ага.
Думаю, потрібно, тому що тут воно взагалі дивитись боляче на те, що тут є. Так що треба, мені здається, принаймні в центрі щось робити.
Нову бруківку викладають на більш міцну основу, тож вона не буде розхитуватись. За словами фахівців, оновлення пішохідної зони триватиме ще 2-3 тижні. Тепер на головній площі міста панянки на підборах можуть спокійно прогулюватися.
Дніпровські пляжі готують до літнього сезону. На Монастирському острові проходить ремонт та очищення акваторії річки Дніпро. Останні кілька тижнів комунальники та працівники міських організацій займаються прибиранням території острова. Одним із важливих етапів було викладення нового асфальту. Як проходить наведення ладу, дивіться далі.
У Дніпрі на Монастирському острові чепурять територію перед початком літнього сезону. Першим кроком став ямковий ремонт дорожнього покриття.
На острові ми проводимо роботи по благоустрою дорожнього покриття. Багато мешканців міста скаржились на те, що тут ям багато, і ми вирішили заасфальтувати цю дорогу, по якій вони ходять і відпочивають на острові.
На пляж йдуть, к дитячим майданчикам йдуть відпочивати.
Дніпряни кажуть, ями були великими та заважали комфортним прогулянкам.
Очень были ужасные ямы, люди спотыкались, и очень луж было много, и люди все возмущаются, когда прохожие, ну, которые гуляют. А сейчас, в данный момент, спасибо большое, что сделали дорогу.
Також на острові розпочали роботу з очищення дна акваторії річки Дніпро.
Почали працювати водолази ДСНС, вони чистять дно, аби воно було безпечним для громадян. Окрім пляжа на Монастирському острові, в нас ще є два офіційних пляжі в місті. Це пляж Мануйлівський у парку Сагайдак та пляж Придніпровський. Там вже усі відповідні заходи для підготовки пляжу до літнього сезону вже проведені, тобто вони вже готові. Така ж сама процедура, як була в минулому році. Ми не рекомендуємо купання в цьому сезону через дію воєнного стану на території України.
Попри заборону на купання у річці цьогоріч у зв'язку з воєнним станом, рятувальники очищують берегову зону від сміття.
Якщо ми знаходимо тут на мілководі, знаходимо пляшки, каміння, ми дістаємо це все на берег, а на глибинах вище там 1,70 м ми стараємось знаходити небезпечні лише речі. Це великі деревина велика, це гілки, гілля, мотузки, а також сітки.
Для охочих засмагати на пляжі працюють туалети та встановлено 4 роздягальні. Водночас правоохоронці закликають не порушувати правила відпочинку, бо за це передбачена адміністративна відповідальність.
Силами дільничих офіцерів поліції спільно з ювенальною превенцією, також працівниками Державної служби з надзвичайних ситуацій, ми будемо проводити постійні профілактичні рейдові заходи, роз'яснювати людям про заборону купання у водоймищах у невідведених для цього місцях, також попереджувати про недопущення порушення публічного порядку та безпеки, знаходження у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Ці рейди будуть на постійній основі у нас організовані.
Отже, сезон купання офіційно не відкрито, але парк готовий зустрічати відвідувачів за будь-яких умов.
Починаючи від скіфів крізь козацьку добу та період російської окупації часів Катерини II і до сьогодення. У Дніпрі відбулась безкоштовна екскурсія одним з найстаріших парків міста, присвячена Дню захисту дітей. На ній побувала і наша знімальна група.
Христина завітала на екскурсію разом зі своїм сином. Вони переселенці з Краматорська і цікавляться новим містом.
Ми, на жаль, переселенці, і я вважаю, що дуже важливо дізнаватися про те місце, де ти зараз знаходишся, про її історію, як розпочиналася строительство города. Ну, тобто це дуже цікаво.
Екскурсію проводила Ірина Харченко, гідеса з досвідом понад 30 років. 10 з них працює в Дніпрі. Каже, що навіть за такий довгий час неможливо пізнати місто повністю.
Вивчити Дніпро неможливо, тому я багато працюю в бібліотеках, багато в інтернеті, і кожного майже дня я знаходжу щось нове.
Жінка впевнена, що минуле і сьогодення тісно пов'язані.
Щоб розуміти, що сьогодні відбувається, ця війна, треба <clears throat> розуміти, звідки вона почалась. А вона почалась не в 22-му, навіть не в 14-му, а майже 900 років тому.
Екскурсія починається ще з доби скіфів, крізь козацьку добу та період російської окупації часів Катерини II.
Окрім того, що ми отримуємо цікаву історію про наше місто, ми ще й отримуємо таку своєрідну терапію. Так? І ще, звісно, невеличкі подарунки для наших маленьких дніпрян, а також гостей міста.
Це вже третя екскурсія, яка присвячена парку імені Тараса Григоровича Шевченка. Ще наступна екскурсія, четверта за рахунком, буде проводитися у цьому парку, а вже потім, це така наша маленька таємниця, ми запросимо людей в інші парки і сквери, які не менш цікаві з історичної точки зору.
Такі екскурсії дають змогу як жителям, так і гостям міста дізнатися щось нове про Дніпро.
В музеї історії Дніпра відбулася презентація нового унікального навіть для всієї країни проєкту, який реалізують протягом цього літа. Він отримав назву «Доступний музей історії Дніпра». Незабаром культурний простір стане доступним для людей з інвалідністю, англомовних відвідувачів та всіх охочих. Втілюватимуть проєкт за підтримки Українського культурного фонду. Побачити кінцевий результат можна буде вже восени.
Ми в цьому проєкті хочемо реалізувати взагалі таку грандіозну ідею видання книжки, одна із результатів нашого проєкту, видання книжки про історію міста Дніпро, «Доторкнись до історії Дніпра» шрифтом Брайля. Тобто для людей з вадами зору.
І була ідея створити такий аудіогід, який буде реагувати безпосередньо на вітрини. Коли вітрина почне з вами, умовно кажучи, розмовляти. Це буде досягатися завдяки Bluetooth-маячкам. Людина буде підходити до якоїсь конкретної вітрини в бозна якому порядку, і вітрина буде озвучувати інформацію, яка доступна для відвідувачів.
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Наразі Дніпроводоканал проводить аварійні роботи на кількох локаціях. Немає води за адресами, що на ваших екранах. Водопостачання відновлять до кінця дня. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному сайті Дніпровської міськради. З'явились проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Як повідомив голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби оброблено 63 звернення. Вони стосувались вуличного освітлення та комунальних негараздів. Більшість виконана, решта в роботі. Звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. За добу до поліції Дніпра надійшло 12 повідомлень щодо незаконного обігу наркотиків, 40 про вчинення домашнього насильства. Всі факти перевіряються, розкрито понад 20 злочинів. І про приємне. В місті з'явилось на світ 16 немовлят, 12 хлопчиків та 4 дівчинки. Одного малюка народила переселенка. На цьому випуск завершено. Підписуйтесь на канал ДніпроTV та наші спецпроєкти. QR-коди на ваших екранах. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, шукайте нас в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. Побачимось о 12-й, а поки разом крокуємо до перемоги.